Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні ділюся з вами дуже цікавим рецептом квашених огірків. Спочатку роблю маринад на 1 літр води 2,5 столових ложки солі. Даю на 1 літр, щоб вам легше було орієнтуватися, бо багато хто закриває не в 3-літрові банки. Якщо 3-літрова банка, беріть 2 літри і 5 столових ложок. На вогонь поставила. Тепер в банку беру 6 лаврових листків і додаю 1 столову ложку насіння кропу. Якщо у вас є парасольки кропу, то додавайте. У мене нема, і я тримаю ось таке насіння для того, щоб квасити. 1 чайна ложка перцю горошку, пів чайної ложки духмяного перцю, 1 столова ложка насіння горчиці або ж зерен гірчиці. Все вкинула. Тепер буду додавати листки смородини. Вони у мене сушені і їх тут 10-12 штук. Якщо є свіжі, будь ласка. І 5 головок часнику. Часнику буде тут дуже багато, вони будуть гостренькі, часничні і хрумкі. Тепер основне, що потрібно взяти один буряк. Зараз буряки свіжі, соковиті, солодкі, і я такими ось пластинками його ріжу. Цей рецепт дуже підходить тим, хто полюбляє розсіл з огірків, тому що він за рахунок буряка солодкуватий, за рахунок маринада солоний, і колір буде гарний червоний. Тобто огірки з'їсте, ще й розсіл з цих огірків можна буде випити. Він дуже буде цікавий. Поклала на низ банки буряк, тепер ще гірка перчина, але ж вона дуже гостра, і я буду брати тільки половину цього перцю. Взяла такий сорт, що дуже-дуже гострий. Не хочу так, щоб вони були, хочу серединку знайти, щоб були вони гостренькі, але не занадто. І тепер накладаю огірки. Огірки попередньо я на 2 години замочила в воді, щоб вони набрали вологи. Якщо не замочите, то вони будуть брати на себе цей розсол, маринад будуть забирати, і верхні будуть без розсолу. А раз без розсолу, то будуть м'які. Тобто бажано їх замочувати. Все наклала все в банку, закипів маринад, і я заливаю таким гарячим маринадом. Заливаю повністю. І буде воно в мене стояти, кваситися 5 діб. Обов'язково в мисочку, бо воно буде виливатися. Зустрічаємося через 5 діб.
Ось, дивіться, пройшло вже 5 діб і якого кольору розсіл. Гарний, червоний. Огірки теж трошки наберуть його колір і часник. Але це буде смачно. Він за рахунок буряка такий гарний, насичений колір. Все, тепер я зливаю, ставлю на вогонь, закип'ячу і будемо вже заливати і закривати. Ось уже заливаю я, закипів він, гляньте, який гарний колір. І все. Закриваю зараз кришкою, перевертаю, вкутую до ранку і на балкон. Все. Обов'язково спробуйте хоч би одну баночку і напишіть, як вам сподобалося чи ні. Чекаю коментарів і до зустрічі!